За традицією, перший символічний удар в домашньому поєдинку між Кривбасом та львівським «Рухом» завдав фанат клубу, військовослужбовець дванадцятої бригади Нацгвардії «Азов» Владислав Долженко. Вже далі розпочалась напружена гра із непростим суперником з міста Лева. Незважаючи на прохолодну вітряну погоду, команди почали по черзі атакувати ворота опонентів. Відкрити лік забитим м'ячам вдалося жовто-чорним. На тридцять шостій хвилині відзначився нападник Ярослав Карабін. Рахунок став нуль один.
Дуже стрімка е, атака у виконанні Руху, яка завершується забитим м'ячем.
До перерви в першому таймі всупереч всім намаганням криворіжців рахунок не вдалося змінити на бодай нічийний. Вже в другому таймі на самому його початку завдяки індивідуальній майстерності та проходу нападника Кривбасу Максима Задераки вдалося зрівняти рахунок один один. Сталося це на сорок сьомій хвилині поєдинку.
Залишається такий з м'ячем Соса. Закидання вперед від нього. Ідеальний пас! Який момент для Кривбаса! один один! сорок сьома хвилина саме завершувалася.
Вже далі гра знов пішла на зустрічних курсах, втім збільшити власний доробок не змогла жодна з команд. Тож Кривбас та Львівський «Рух» розписали мирову один один. І цей результат є розумним здобутком і для львів'ян, і для криворіжців.
Ми знали, що Кривбас грає приблизно такий самий футбол, сповідує стиль гри, як ми, швидкі переходи з оборони в атаку, пресинг, тому ми готувалися, що, що буде багато боротьби, і ми наголошували нашим футболістам, що потрібно вигравати єдиноборства. На жаль, в першому таймі ми програли багато єдиноборств. От, а так, як будь-до якої гри готувалися.
Вкрай складні погодні умови безумовно наклали свій негативний відбиток на характер та малюнок гри на полі, погоджується із львівським колегою наставник Кривбасу. Різкі пориви вітру не давали можливості відпрацювати домашні комбінаційні заготовки та схеми. З огляду на це нічия один один – закономірний результат зустрічі.
Ну, дуже важка гра для нас, тому що ми грали проти команди і дуже схожої на наш стиль. У неї ті ж самі принципи при грі в обороні, вони пресингують один в один. Ми це знали і розуміли це. Багато було боротьби. І саме головне, що хлопці самі давали цю боротьбу і багато вигравали. Це добре. То дуже на, на, дуже на нас давило те, що погодні умови не зовсім були для комбінаційного футболу. Це було погано для нас. Тому ми раді і такому результату.
Нині Кривбас займає шосте місце в турнірній таблиці Української прем'єр-ліги. Свою наступну гру червоно-білі проведуть на виїзді в Київській області. Цієї суботи, дев'ятого листопада, зіграють із Ф К «Колос» з Ковалівки. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.